І сьогодні черговий день роботи українського парламенту. Доки депутати не почали працювати у залі, ми можемо послухати їх з кулуарів Верховної Ради.
Поясніть, будь ласка, про місцеві вибори. Сьогодні стоїть постанова про місцеві вибори. Нас дуже цікавить в Донецьку, Луганську, як будуть проходити. Коли було голосування у вівторок, то сказали, що будуть визначати міста і місця, в яких вибори не будуть проходити. А сьогодні, кажуть, є документ, який регулює, що взагалі в Донецькій, Луганській області не будуть проходити місцеві вибори. Що з цього правда?
Безумовно, не можуть проводитися вибори на території, яка сьогодні є окупована. І вчора зміни до Конституції, які проголосували за включення до порядку денного і надають особливий статус Донбасу, то єдиний особливий статус Донбасу може полягати лише в тому, що він є окупований Російською Федерацією. І на окупованій росіянами території ні про які вибори не може бути і мови за українським законодавством. Що стосується звільненої території від окупантів, яка сьогодні є підконтрольна українській владі, на мою думку, там мають відбуватися вибори, адже там є українські громадяни, і хто має право їх позбавляти права голосу? Безумовно, ніхто. Тому ми е, наполягаємо на тому, щоб вибори там відбувалися. Прифронтові містечка, якщо вони є під контролем української влади, українські громадяни мають право голосувати. Завдання влади – звільняти територію, не позбавляти українських громадян права голосу, навіть на тих територіях, де сьогодні під контролем України. Я тоді питаю, а на якій підставі? Де це? Це антиконституційно. Конституція дає право голосу, і там не написано прифронтова чи не прифронтова територія. Якщо територія, на якій діє український закон, на якій діє українська влада, на якій діють українські партії, безумовно, люди мають право голосувати. Ніхто не має права їх позбавляти цього.
Ну, а є якийсь документ з цього приводу? Просто кажуть про різні постанови, різні документи, що це може бути. А взагалі, як
Є проект, який передбачає заборону проведення там виборів. Ми не будемо голосувати за цей проект. До речі, вчора це питання обговорювалось на нараді керівників фракцій разом з президентом, і ми там висловили з цього приводу свою позицію, що вибори не повинні відбуватись лише на окупованих територіях. А в нас хочуть навпаки. У нас протягують зміни до Конституції, де дають можливість терористам обратися і стати місцевою владою. Натомість українські громадяни, які живуть на контрольованих українською владою територіях, позбавляють права голосу. Парадокс. Це план Путіна. До речі, я вважаю проект... Ну, подивитись. До речі, я вважаю, що сьогодні парламент має проголосувати. От учора була історія з голосуванням народного депутата Насірова, голови Державної фіскальної служби. Пан Луценко вийшов і стверджує про те, що є заява Насірова і регламентний комітет має її розглянути. Я стверджую, що заяви Насірова про складання депутатських повноважень немає по сьогоднішній день. Це махінації. Я кілька разів звертався до голови Верховної Ради з вимогою, вони дурочку клеять. Вони кажуть, що ось десь була заява, але наче вона загубилась і так далі. Насіров, так само як і Гвоздьов, два народні депутати, які всупереч вимогам Конституції України Продовжують суміщати посаду в органах виконавчої влади і статус народного депутата. Насіров мав би скласти депутатський мандат двадцять п'ятого травня. Ми бачимо, вже майже два місяці він його не склав. Більше того, вчора його пригнали, щоб він голосував за зміни до Конституції. А потім дурять громадськість, порушують Конституцію, бо кнопкодави, а в даному випадку вони сумісники і ще й кнопкодави, порушують закон. Тому ми наполягаємо на тому, щоб голова Верховної Ради поставив сьогодні питання про припинення повноважень депутатів Насірова і Гвоздьова. Ми наполягаємо, фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб сьогодні поставили питання про відставку генерального прокурора Шокіна. У нас сьогодні зібрано сто вісім підписів за відставку генерального прокурора. Якщо наші колеги не бояться і вважають, що генеральний прокурор ефективний, чому не розглянути це питання? Це нонсенс, коли у нас набув чинності новий закон про прокуратуру, нам розказують, що це новий європейський закон, який дасть можливість побудувати нову європейську прокуратуру, а водночас цю прокуратуру очолює людина, яка будувала цю корупційну систему прокуратури, Віктор Шокін. І президент Порошенко, і фракції коаліції, зокрема «Батьківщина», Блок Порошенка, Народний фронт, які не підписуються за відставку генерального прокурора, вони несуть відповідальність за корупцію в Генеральній прокуратурі, вони несуть відповідальність за відсутність розслід... прогресу в розслідуванні злочинів, пов'язаних, зокрема, з корупцією, з представниками банди Януковича. Вони врешті несуть відповідальність за нерозслідувані вбивства на Майдані. Бо генеральний прокурор Шокін, поки сьогодні вся країна бачить, що це неефективний генеральний прокурор, що він покриває корупцію, що він покриває корупціонерів, що він не здатен змінити систему органів прокуратури. Тому фракція Радикальної партії вимагає розгляду в парламенті відставки, питання відставки генерального прокурора. Ми зібрали сто сім підписів, ми звертаємося до лідерів «Батьківщини» Тимошенко, до лідера Бе Пе Пе Луценка, до лідера фракції «Народний фронт» Бурбака не боятися, не брати на себе відповідальність за корупцію в прокуратурі і дати можливість депутатам їхніх фракцій і самим підписатися за відставку генерального прокурора.